Усі ви чули про нещодавний успіх одного з найкращих спортсменів усіх часів Ліонеля Мессі. Але чи думали ви, що саме допомагає йому тримати такий високий рівень гри? При постійних інтенсивних навантаженнях формула доволі легка. Дисципліна плюс реабілітація. Якщо про збалансоване харчування та здоровий сон як складові успіху знають усі, то про фактор відновлення часто й густо забувають. Проте можете бути впевненими, що про комплекс щоденних реабілітаційних вправ Мессі пам'ятає завжди. Найбільша увага тут приділяється нижній частині тіла, і це є однозначно, адже саме вона забезпечує мобільність футболіста. Слід розуміти, що першочергова ціль реабілітаційних практик – це зменшення ризику травм. Які місця на тілі футболіста є найбільш вразливими? Звичайно, це стопа, коліно та кульшовий суглоб. Три титани, на яких тримається поняття руху тіла. Можете підсумувати. Відновлення як практика підтримки фізичного стану футболіста – це дуже важливо. Воно сфокусоване на проблемних місцях і потребує постійного виконання, в незалежності від наявності травми як такої. Також, проаналізувавши успіх Ліонеля Мессі, пропонуємо вам перейти до реабілітаційної практики за нашою авторською методикою, підібраною до тої, яку виконує чемпіон світу. Зауважте, що вам знадобиться деяке додаткове спортивне оснащення, в усіх вправах бажано зробити не менше 10 повторень. Перша вправа для покращення мобільності гомілкоступневого суглобу та колінного. Виконуємо на обидві ноги. Далі у нас глибокий боковий сід з ротацією стопи. Виконуємо в обидві сторони. Третя вправа – це присід пліє. Вона направлена на загартування колінних суглобів.
Тепер обережно згинаємо колінні та кульшові суглоби, після чого розгинаємо та підкидуємо м'яч угору. Зараз задіємо усі три зони одночасно, виконуючи м'які стрибки з присідом. І останнє на закріплення та для балансу. Спробуйте протриматись на сенсомоторній подушці 10-15 секунд. Дуже добре. На сьогодні це все. Пишіть, які вправи вам сподобались найбільше. Долучайтесь до нашого каналу і чекайте на розбір нових практик від відомих спортсменів.